В нашій семінарії є брати, які виконують незвичайні служіння. Серед них є брат Михайло Білинський, і він виконує своє служіння як семінарійний відеограф. Що означає бути семінарійним відеографом?
Бути семінарійним відеографом – це можливість розповісти про Дрогобицьку духовну семінарію. Це можливість розповісти цікаві історії про нашу семінарію, а також семінаристів. Це означає знаходити нові ідеї, щоб подати ці історії цікаво. Це велика кількість комунікацій із братами в процесі створення проєктів. Відеограф має знайти чи зробити цікаву картинку для перегляду. Бути відеографом – це вміти промовити через картинку і вже на постобробці. І також враховувати відгуки та інтереси глядачів, щоб історії були завжди актуальними глядачам і допомогли їм наблизитися до найважливішого в житті. Це була одна хвилина з цікавим семінаристом і до зустрічі!